Кажи, признавайся, блядь, у всьому нам.
Зараз.
Що, не будеш признаватися, ні?
Ключі під ковриком.
Ключі під ковриком? Хорошо. Все, Ярик поварив? Фініш.
Але щоб твої ручки не боліли, боже, який сварщик гарний.
Забрав тебе весь хліб, да, Віталь? Забрав тебе весь хліб.
Та я йому щоб не підказував, він ще по 3 дня наговорив би.
Значить, маємо Ford Ranger. Ford Ranger 2.5 дизель, ну, TDI-шний. Рахується TDI-шний, так як насос у нас іде електронний. І потрібно мені замінити ПНВД. Замінити по тій причині, що на гарячу не запускається. Ремінь ГРМ ось є від цієї шестерні приводиться. Але вона нам не потрібна, якби. Вона нам не потрібна. Я б оце ще це зняв би, щоб не заважало. Ну не знаю, буду знімати, не буду. Суть в чому? А ця шестерня у нас залишається на автомобілі. Оця шестерня. Нам потрібно лише відкрутити оцю гайку. Ось цю. Так. Насос тримається одна гайка, друга гайка, і там підтримка. Тут все розібрати і видавити зйомником насоса з шестерні. Це має, по суті, залишитись на місці. Зараз покажу на іншому двигуні. Ось донор, з якого буду знімати все. Хотів зняти вентилятор, але там гайка одна злизана. Не буду її чіпати, хай там вже стоїть. Під гайкою маємо там мідну шайбу, щоб не текло масло сюди на вулицю. От. Ну і сам насос ось. Ось одна гаєчка, там друга гаєчка. І ззаді там ще є підтримка. Зараз відкручую трубки, легенько ми їх відігнемо назад. Думаю, що їм це не нашкодить сильно. Обратка. Будемо тренуватися на цьому. Потім на автомобілі. Кут вприску одиничка. Одиничка має бути. Одиничка. Не знаю, як це буду ще ловити я, по яким міткам. А, ось є репер, дивіться. Є репер ось. Зараз ми потренуємося, як воно що має бути. Значить, тут все відкрутив, все просто, доступно, в принципі, ну, ноль питань. Дивіться, ворушу насос, бачите, як воно все рухається. У мене складається питання, що зараз я скину. Потрібно скидати ремінь чи не потрібно. Раз все це все ми бачимо на цьому двигуні. І потрібно, мабуть, хоч якісь приблизно мітки виставити, щоб, ну, хоч щось виставити, правда? Ось наші мітки були, пройшли, це, напевно, туди. Зараз спробуємо щось виставити хоч трішки. На шківу є дві мітки. Перша мітка, я так розумію, для розпредвала. Тут збігається. Ось. Бачите? Ось ще якась, я не знаю для чого вона.
А друга мітка може бути для паливного насосу, для виставлення вприску палива. Ну, я хоч так виставив, прокрутив. А, ось збігається тут також, бачите? Ось перша мітка збігається. А хтось міняв, ось ставив, бачите, дві крапки і там дві крапки. Ну то таке. Все, зараз пробую ставити сюди, ставити зйомник і видушувати насос, так як він сидить на конусі в шестерні, та як всередині. Так, насос зняв. Тут не знаю. Все на місці, здається, залишилось. Ось ця мідна шайба, я її мучився, діставав, діставав, потім плюнув. Перестав діставати. Отак воно ворушиться. Я так розумію, там донизу пішли шестерні і... Ну, ця шестерня не повинна пригнути по ідеї. По ідеї. Правда? Коротше, так само буду робити зараз і на автомобілі. Насоса сполосне, щоб він не був таким грязний. Шпонка у нас стоїть ось так. Десь приблизно пів дванадцятого, 11. Значить, на двигуні ззаді там все готове, залишилась тільки одна гаєчка, яка і підтримку ще не відкрутив. Ще не відкрутив підтримку. Відкручу, так. Тепер спереді що? Мені потрібно відкрутити два болта і гайку. Дивіться. Двигун крутиться по часовій, а розпредвал і паливний насос крутяться проти часової стрілки. Бачите? Тут також маємо одну мітку, другу, але ця позначена, значить пляшемо по цій мітці. І дивимося. На шківу має бути перша мітка, ось дві мітки видно, я сподіваюся. Ставимо напроти першої. От так. Мітка. Ну і там має бути мітка. Це єдине, що, мабуть, потрібно закрутити зараз індикатор і подивитися, скільки показує по цій першій мітці. Виставляти запалення по першій мітці чи по другій. А це таке потрібно зараз, мабуть, зробити. Ці трубки. Блін, трохи херово, звичайно, що я їх гну, ну покамість так. Зараз поставимо індикатор, подивимося, що у нас показує індикатор. Індикатор на місці і виставив нолик. Нолика знаєте, як виставляють, так? Чи нагадати? Якщо, наприклад, у вас двигун стоїть в мітках, ми поставили індикатор, вертаєте назад і дивитесь на стрілку. Вона має зробити також назад і зупинитись. В той час, коли ви будете крутити потрошки, вона має зупинитися. Це у вас 0. Це плунжер знаходиться в нижній мертвій точці. Тепер ставимо назад на мітку і дивимося. У нас вже індикатор пішов. На першій мітці, де у нас буде індикатор. Так, ну ось тако. Якщо тако дивитися, отак. Що ми маємо? 82. Ставимо другу мітку.
На другій мітці рубль 30. Рубль 30. І що робить? Будемо ставити по першій мітці 85 чи 82. Давайте спробуємо ще таку зробити. Назад. Щоб стрілка зупинилася. Ось бачите, зупинилася. Так. І крутимо вперед. Знову. От так. Так, так. 80. А, не 80, 60. 64 зараз стоїть. 64. А коли поставимо другу мітку. Отак. 31. Зрозуміли, да? Ставимо на мітку першу і розбираємо. Отак. Є. Є. 65. Коротше, можна ставити на першу мітку 65, буде люкс. А в нас же ж тут є вже мізки, там вони підкоректують. Там допускається плюс-мінус, буває таке, що навіть до 3 соток по індикатору. Нормально. Хоча книжка пише одиничку. По якій мітці одиничку, там, я дивився по автодаті, там не написано. На цьому цей автомобіль тестували, їздили, сказали, їде класно, тяне класно, отже будемо розставити так, як було. Правильно? Можна зробити трішки раніше, трішки. Гірше не буде, буде тільки трішки краще. Все, знімаємо. Дістав насос і бачимо, що шпонка стоїть так само, як і тут. Це нас не може не радувати. Добрі. Там прокладка стоїть металева, я вирізав з параніту, буде краще. Ставимо нову прокладочку і будемо попадати. Попадати будемо насоса. Не знаю ще як, потрібно акуратненько попасти. Думаю, поставити з цієї сторони дзеркальце, щоб було видно, як там заходить шпонка. Насос на місці, шпонка на місці, видно. Це нас не може не радувати. Все. Ай, трошки роботи зробили, можна збирати. Запалення виставив таке саме, як і було на тому насосі. Все. Тепер можна збирати, зажимати і пробувати запускати. Так, все готове. Трубки відпустив на форсунках, окрім третьої, та як вона тут під низом. Накачуємо паливо і пробуємо прокачувати солярку. Не знаєте, тільки оце ж зараз, перед цим також бачив, але тільки зараз вирішив порівняти номера на насосах. Так от все таке, окрім от тут 58, 928, а на тому насосі 527. Сподіваюся, що саме воно буде дружити з мізками.
Сподіваюсь, тому що ну його в баню. Ну його в баню. Так, блін, як тут тісно. Це третій хоче хапати чи що? О, пішла солярочка, хлопці. Пішла солярочка. Зажимаємо трубки. Де там? Вам видно? Бо мені не видно. О! Ще качнем. Ждем свічки. О, шипить! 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 Ставимо труби і тестуємо нормально вже. Так, пробуємо. Гарно працює. Цей двигун мені дуже схожий на двигуни корейські D4D, оці, а на H100 де стоять 2.5. І робота похожа, форсунки похожі. Насоси, можна сказати, такі, тільки насос там стоїть з тієї сторони. І робота навіть похожа в них. Якісь рівні пищать. Так, це потрібно закріпити. Що у нас там по запаленню? У нас звук нормальна робота. Давайте глянемо ще на дим. Запускається пушка. А диму то нема. Все прекрасно. І це двигун ще навіть нормально не прогріт. Люкс буде шипіти, правда? І нищити наших ворогів, підарасів. Щоб вони виздихали всі. Kia Sorento. Доб'єм двигуна, мені здається, 2.5. Були шуми під клапанною кришкою. У мене в руках рокер.
Погляньте, що з ним зробили. Колись, видно, вона отримала по клапанах, клапана зустрілися з поршнями. І попередній якийсь механік, не знаю, чи по просьбі власника чи ні, вирішив отак зробити. Заварити. І заварив, отут зверху має бути отвір для мащення розпредвала. Його також заварили. Він не потрібен просто там. Вони так вирішили. Отакі ремонти, хлопці, бувають. Погляньте, як Васці повезло. Це він робить Туксона, забракували головку, там вона. Ну, тріщин було багато, дула. Гази йшли в циліндр. І власники купили ось таку красу. Новенька головка в зборі з усім. Клапана, гідрики, рокера, розпредвал. Все нульц. Оце люкс, е? Трубка нова, яка ставиться ось сюди, має стояти. Потрібно тільки правильно її встановити, тому що вона забивається один раз. Шпилечки на випускний колектор. Все є. Навіть упорні п'ятки для рокерів форсунок. Бачите? Рокерів форсунок. Ну, ви зрозуміли, ті, що прижимають форсуночки. Все нове, все люкс. Оце да, це робота. <laughs> А тепер переклади.
А хер вам, блядь. І шукай по Google Translate.
Ford Mondeo 2008 рік, двигун 2.2 Duratorq U. Необхідно, що мені зробити, хлопці? Необхідно почистити клапан ЄГР і холодильник. І на турбіні поміняти шайбочки на подачі масла на турбіну, так як звідти підтікає масло. Але все воно знаходиться ось там, хлопці. От там. Знизу там нічого не видно взагалі. Зараз підемо, я вам покажу. Ну і в принципі зверху так само. Клапан ЄГР, дивлюсь. Ось. Трубка ось іде, бачите? І все, вона заходить у нас ось впускний колектор. Тут вона підігнута. Мабуть, був якийсь удар чи що, не знаю. Зараз підемо вниз, подивимося, що ми маємо знизу. Вигляд знизу, вигляд в маслі. Опа. А там у нас стоїть турбіна. Її видно. От. А клапана не видно. Нічого більш не видно. Тут підрамник все закриває. Коротше, хлопці, отака якась історія.
Більше роботи, мабуть, буду робити зверху. Хлопці, в мене ось в цьому місці зламався ось такий хомут. Всі його знають, хто крутить автомобілі. А, він ще й, бачите, впаяний в патрубок, блядь. Коротше, я, мабуть, там трішки пошкодив патрубок. Поки я його зняв, намучився дуже сильно. Знімав отвертками Інтертул, хлопці, що не кажіть, але я їх засовував отак і прокручував отвертку. Вона не прокрутилася. Ну, це, можливо, і не показник, але роботу вони свою роблять. Знімати весело тут оцей холодильник ЄГР і клапан ЄГР дуже весело. Відкрутив я клапан ЄГР разом з холодильником, ось бачите, вже він ворушиться, а зняти не можу. По тій причині, що з цієї сторони трубка, по якій йдуть вихлопні гази в холодильник, надівається на шпильки. І мені потрібно змістити туди. А змістити не можу по тій причині, що ось, бачите, впирається. Тому зараз відкручую сам клапан від холодильника, тоді пробую знімати. Клапана зняв, тепер пробую дістати холодильника. Це, хлопці, я вам скажу, ну його в баню. Куди його доставати, а? Це холодильник. Короче, якось зараз буду діставати. Дістав. Так, клапан. Має ось таку тарілочку. Ну, я не знаю, чи він підклинює, не підклинює. Щоб дуже грязний, я б не сказав. Де той Ваня? Де той Ваня? Так, і холодильник. Потрібно посвітити холодильник. Ну і не дуже він грязний той холодильник. В цій машині нормально насипають, там все воно прочищається. Ну, помиємо. Звичайно, зняли, помиємо. Єдиний плюс від знятого ЄГР це те, що я вже бачу ось болтик, бачите оцей, з-під якого тече масло. Штуцерок. Мені необхідно його викрутити і поміняти під ним шайбочки. А там тече це подача масла на турбіну. Це що таке? Ой, боже, боже, ліда, ліда. Підключили діагностику і пробуємо ворушити клапаном, щоб подивитися, підклинює він чи не підклинює.
Операция выполняется, подождите.
Так, клапан чистий, помитий, бомба. Люкс, бомба, люкс. Холодильник помитий, бомба, люкс. Значить, з Ванею пробували ним ворушить, ворушиться, не клинить. Чому не показав? Тому що це було тільки один раз під час адаптації клапана. Більше адаптація не вмикалася, а такої функції просто, щоб ним поворушити, немає в діагностиці. Тому, вибачайте, забув. Але він нормально ходив, не клинив. Тому можна сміливо все збирати назад. Погляньте, що знайшов, хлопці. Корпус повітряного фільтра перетер плюсовий провід, ізоляцію плюсового проводу. Він був прижатий до коробки. Це могла бути велика халепа, хлопці. Потрібно зробити. Все, хлопці, вилічив провід. Там перемотав ізолентою, де було перетерто, і зверху надів гофру. А це в нас є Віталік. Він такий дуже хитрий чувак. Вічно всіх хоче обдурити. Крутить машину і курить сигарети.
Ти похую.
Бачите, отакий він.
Хую, бо субота короткий день, нахуй.
Отакий він робітник. Похуїст.
Таких робочих, як я, нахуй, ще треба пошукати, блядь.
Да? А де шукати?
Вже, мабуть, навряд ли, нахуй.
Ви не знайдете, ні?
Ні, вже все, блядь.
Ти був останній, кого знайшли.
Я як останній герой.